На місцевому стадіоні села Заболотці зібралися шанувальники футболу. Тут відбулася гра між двома сильними командами. Деталі гри у сюжеті. У рамках відкритого чемпіонату Бродівської громади з футболу в восьмому турі зійшлися на футбольному полі села Заболотці дві футбольні команди, а саме ФК Січ Ясенів та ФК Голубиця.
Добре, Діма, добре. Грати, грати головою.
Що то є? Червона де?
Гра була насиченою різними моментами, іноді досить суперечливими, проте гравці обох команд боролися за перемогу до кінця. Однак в кінцевому результаті рахунок вийшов 2-2. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.